Вночі спокійний сон хмельничан часто густо порушує шум сміттєвозів, адже у більшості випадків сміття з контейнерів та сміттєвих майданчиків прибирають у нічний час, адже саме у цю пору доби автомобільний рух прибудинковими територіями обмежений. Відтак водіям сміттєвозів зручніше маневрувати. Директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» Владислав Кривенчук зазначає, більшість городян вивчили рухи маршрутів сміттєвозів і власні автівки прибирають подалі від контейнерів, хоча є й такі, які не зважають на роботу прибиральників.
Більше за все таких от випадків трапляється е, за адресами Перемоги вісім дроб три, Перемоги одинадцять, Городовикова три дроб два, провулок Жовтневий, Перемоги десять А, е, Чекалова тринадцять дріб один, Староконстантиновське шосе двадцять два, проспект Міра шістдесят два.
Владислав Кривенчук додає, частенько машини біля сміттєвих контейнерів під під'їздами залишають гості міста. Водії сміттєвозів записують номери цих автівок і, проаналізувавши, побачили, що все ж у більшості випадків автомобілі із хмельницькими номерами, причому одні і ті ж.
Категорія людей таких, які просто відносяться до праці інших, ну, з неповагою.
Як зазначає директор спецкомунтрансу, водії сміттєвозів, якщо не можуть під'їхати у зазначений час до контейнера, змушені повертатися до нього протягом дня і частенько по кілька разів. Проте, якщо ж і тоді не вдалося забрати сміття, по нього приїжджають вже через добу. Через що хмельничани починають скаржитися на роботу згаданого підприємства і на антисанітарію.
Дуже проблемний майданчик е, по Проскурівській коло Ж Д вокзала. Я розумію, що там зробили е, цю стоянку платну, але під'їхати забрати сміття з сміттєвого майданчика, який розташований вдоль дороги, практично неможливо. Е, Постійно стоять автомобілі. І вже водії під-, підбирають такий час, і щоб була хоч маленька дирочка для того, щоб ті контейнера звідти витягнути.
Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» працює сім днів на тиждень, адже щоденно на полігон твердих побутових відходів вивозиться дві тисячі кубів сміття, а це п'ятсот тонн. А центральні вулиці міста сміттєвози прибирають двічі на день.